Брифінг із керівництвом правого сектору та його регіональними представниками відбувся в приміщенні Білоцерківської районної державної адміністрації. Тут громадськість прагне обговорити актуальні для нашої держави питання, а саме сепаратистські рухи в Україні та їх можливі наслідки. Керівник правого сектору Ігор Мазур, а у народі Тополя, розпочав брифінг із короткої біографії, після чого торкнувся цілої низки ключових моментів.
Так само стверджую, що не можна зараз ніяких державних переворотів робити, бо, по-перше, в нас немає сильної армії, яка би могла би навести порядок в державі. Ви бачите, що зараз відбувається, коли роззброюють, там, беруть в полон. Зараз не знаю, чи це фейк, чи це правда, що там 6 БРДМів там десь в Слов'янську захопили. От. Але кажуть, що, можливо, це така сама брехня, як вчорашня з цим гелікоптером, який ніби збили, але реально це якісь Сірію показали, як збили. Тобто, ну але це інформаційна війна. Вони показують, хочуть цими такими роликами показати нашу слабкість. Що ніби там десь роззброїли, там збили, там перейшли на сторону. Тобто, а наші, ну, навіть наша преса не може нормально відреагувати, показати, ну, правдиву інформацію, бо вони в ту зону бойових дій не дуже попадають. Хто не знає, в 4-й годині в Одесі вже проголошення Одеської Народної Республіки. Вони мають перекривати всі дороги, мають, ну, одним словом, знову той самий сценарій, який був раніше в Луганську, Донецьку. Чому так відбувається? Тому що там вже десь пройшло, там вони вже змогли свого добитися, вони лізуть далі. Вони будуть намагатися нас взагалі відрізати від моря, не виключаю, що вони можуть піти і далі, що можуть піти і на Київ. Всі ці розмови про те, що десь правий сектор не діє в співпраці з державними структурами, це повна брехня. Ми будемо з тими, хто є українці, з тими, хто буде реально боротися за українську територію, за наші інтереси, ми будемо зі всіма співпрацювати.
Також Ігор Мазур зазначив, що не поділяє політику нинішньої влади, яку вважає не кращою за попередню.
Знаючи нашу опозицію, нашу владу, я так само не дуже сильно їх розділяю. Прикладом є сьогоднішня ситуація, коли влада показує свою бездарність. От, навіть зараз сьогоднішнє засідання, закрите засідання Верховної Ради, таємне засідання, на якому сидять депутати від партії регіонів і комуністи. Блядь. Ну, це таке таємне засідання, я думаю, там в прямому ефірі транслювалося на Кремль, воно йшло, але люди, журналісти не пускаються на це засідання. От. Я чудово розумію, що зараз там ідуть торги, вони готові віддати там 2, 3, 5 областей, щоб залишитися царями-богами на інших 20 областях. От, і Не раз чув від цих депутатів від різних опозиційних партій, що якщо від нас від'єднається Крим, Донецьк, Луганськ, Харків, от тоді ми будемо мати 80%, блін, в Верховній Раді, проведемо стільки своїх хлопців, які кожен занесе по 2 мільйони, звісно, ну куди ж без 2 мільйонів, чи 3, чи 5. О. І буде тоді супервлада Батьківщини чи супервлада якоїсь іншої сили. Ну, тільки я щось не дуже вірю, що вона буде набагато краще за партію регіонів.
Мета даного зібрання – збереження єдності держави, недопущення подальшої окупації української території та готовність захищати свою землю.